Всім привіт, дорогі друзі! Дуже дякую вам, що зайшли на мій канал подивитись це відео. Перед тим, як ви почуєте мої думки про різного роду дієти, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, для мене це дуже важливо. Сьогодні ми з вами розберемо дуже важливе питання – це психологічна підготовка до різного роду дієт та схуднення. Поговоримо з вами на чистоту про зайву вагу. І я розкажу вам сьогодні, до яких висновків я прийшла, намагаючись зрозуміти, чому так важко втриматись на дієті і чому наступають зриви. Отже, почнімо. Насамперед, що я зрозуміла, це означає, що ми недостатньо себе любимо, щоб дозволяти бути найкращим варіантом себе. Струнке тіло, насамперед, це здоров'я, і ми чомусь обираємо не бути здоровою. Якісь психологічні установки заважають нам вибирати шлях, де ми здорові. Зриви – це невіра в те, що у тебе все вийде, усвідомлення того, що тобі потрібно змінювати своє життя, а ти звикла перебувати в зоні комфорту і не напружуватися. Ми очікуємо швидкий результат, але він приходить поступово. Як правило, люди з зайвою вагою не дуже впевнені у собі, і вони не вірять в те, що гідні кращого. І я зрозуміла, щоб подолати ці психологічні бар'єри, потрібно зовсім небагато. Перше, що необхідно зробити, це бути в моменті, тут і зараз. Немає ніякого минулого, немає ніякого майбутнього. Ви просто знаходитесь тут і насолоджуєтесь життям. Ми постійно думаємо про майбутнє, що буде далі. Або ж постійно ми повертаємося в минуле, у якісь, можливо, неприємні моменти. Може, щось ми не встигли, або щось нас турбує. А майбутнє взагалі наша ілюзія, ми про нього нічого не знаємо. Минуле та майбутнє забирає нашу енергію. Інколи в нас просто немає сил бути в моменті, насолоджуватись життям і думати про те, що відбувається просто зараз. Я спробувала жити тиждень тут і зараз. Я просто в шоці. Наскільки легше жити, коли ти не думаєш ні про що, просто насолоджуєшся тим, що відбувається зараз. Я дозволила собі отримувати кайф і насолоду від некорисної їжі, не займатися самобичуванням після того, як я її з'їла. Захотілося мені бутерброд з ковбасою, зробила і з'їла із задоволенням. Багато худеньких, ви знаєте, взагалі не паряться з приводу свого харчування. У них в голові програма «Я їм скільки хочу і що хочу, і я люблю своє тіло. Я струнка, підтягнута і щаслива». І це дуже правильна програма. З такою установкою жити тут і зараз дуже легко просто взяти і піти витрачати час, наприклад, на спорт.
Ось просто я роблю це, я роблю це зараз, те, що мені приносить задоволення, і немає в світі більше нічого, є тільки цей момент, я спорт. Немає ні вчора, ні завтра, тільки зараз. Такий спосіб життя та мислення звільняє багато енергії, наповнює вас зсередини. Ви відпускаєте все непотрібне. Спробуйте просто розслабитись, просто відпустити все, і погане, і хороше, тому що хороше також вас, вас тримає у минулому, забирає у вас енергію. А що нам найбільше потрібно для досягнення мрії бути здоровою та стрункою? Це багато енергії, її потрібно накопичувати в своєму тілі. Просто кайфуйте від звичайних моментів життя, зробіть собі чай, сядьте на балконі, подивіться на природу, підіть погуляйте, подихайте, і ви побачите, наскільки більше енергії у вас стане. Наступна порада саме для дівчат. Я зрозуміла, що потрібно розвивати в собі жіночність. Нещодавно мене немов струмом вдарило, коли я усвідомила, наскільки давно я вдягала сукню. Це, напевно, було роки три назад. І як це трапилось? Я заходжу в Інстаграм, думаю, дай подивлюсь, що сьогодні поробляли людоньки. І дивлюсь, одна в червоному платті, друга на фотосесії, третя десь на морі в гарному купальнику з красивою біжутерією. І я усвідомила, що я коли їжджу кудись на екскурсії, то я вдягаю просто кеди, просто штани. Я така собі думаю: Свєта, ти ж була і в Венеції, ти ж була і в Парижі, де твої красиві фотки з бокалом шампанського у красивому платі? Їх немає. Потрібно усвідомити, коли ви будете намагатися бути жіночною, красивою, то й ваше тіло буде намагатися відповідати цьому стандарту. Мої підписки в Інстаграмі, як і у всіх, звичайно, це якісь відомі люди. Я просто розумію, наскільки вони кайфують від життя. Вони дійсно жіночні. Можливо, тому саме вони й популярні, тому що в них багато енергії. А коли людина наповнена зсередини, то до неї тягнуться люди. Вони хочуть доторкнутися до цієї енергії, отримати шматочок собі. Тому їм цікава ця людина. Тому я вирішила у наступну свою подорож я обов'язково візьму плаття, гарне вбирання, біжутерію та зроблю красиві фотки на фоні пам'яток. Всі дівчата, які хочуть схуднути, які хочуть мати красиву, струнку, спортивну фігуру, насамперед потрібно відпустити все та розслабитись, відпустити всі зажими, зняти всі блоки, напруження у тілі і просто сказати собі: я люблю себе такою, якою я є, просто зараз. Будь ласка, усвідомте, ви можете дозволити собі просадити весь вечір за читанням книжки якоїсь нецікавої. Ви можете дозволити собі дивитись якусь несмішну комедію. Просто кайфуйте від того, що ви робите. Взагалі, наше завдання у житті найголовніше, те, що ми повинні робити в житті, це бути щасливими. Подивіться, будь ласка, на меню струнких дівчат. Вони їдять практично все те, що і ми. Але гляньте, скільки в них любові до їжі, скільки вони отримують задоволення від їжі, як їхні страви прикрашені. Навіть якщо вони вдома, вони отримують справжнє задоволення. Ось так і потрібно харчуватись, із задоволенням. Отже, мій висновок, чому ми зриваємось з дієт і кидаємо їх, тому що в нас неправильний підхід до цього. Струнке тіло – це здоров'я, це любов до себе, це задоволення від життя та щастя. Отже, починаємо з вами другий етап – психологічна підготовка, розкриття себе, розкриття любові до себе. Просто зараз полюбити себе такою, якою ти є, щиро і без умов. Просто зараз концентруємо в собі енергію, забираємо всю енергію з минулого, з майбутнього. Ми розплескали по всьому світу свою енергію. Зберіть її у собі зараз і почніть розкриватися. Почніть довіряти цьому світу. Ви пройшли вже цей урок, прийміть цей урок, зробіть висновки і йдіть далі. Отже, немає ні завтра, ні з понеділка, ні з наступного місяця. У цьому моменті ми починаємо з вами нове життя. І ще я хочу поговорити, як любити своє тіло, за що любити своє тіло, якщо ви не подобаєтесь собі у відображенні дзеркала. А чи знаєте ви взагалі, що таке ваше тіло? Це не просто безформна желеподібна маса, це справжнісінький всесвіт із своїми дорогами, артеріями, із своїми мешканцями, які живуть у вас. Цілі народи в вас живуть, можна так сказати, тому що нирки, легені, серце, кишечник – це все ваші країни, якщо можна так сказати, у яких живуть клітинки, у яких живуть бактерії. Ви повинні любити ці мікроорганізми в собі.
Вони живуть, вони плодяться, вони вирощують нові клітини для вас, вони теж працюють кожного дня на вас. Невже вони заслуговують на те, щоб ваш мозок постійно їм казав: ти не потрібна, ти тупа, ти жирна, ти погано працюєш, ти нічого ніколи не доб'єшся, ти раб і твоє життя нікчемне і безглузде. Вони на це не заслуговують. Ваше фізичне тіло – це така ж маленька клітинка у всесвітньому макроорганізмі. Просто сядьте і скажіть вищому разуму: я більше не хочу від тебе чути такого, що я погана, що я погано працюю, чи я якась не така. Я вибираю бути коханою, жити з задоволенням, бути щасливою і вільною і радісною. Тільки уявіть собі, що в вашому організмі також є клітини, які кричать до вашого разуму: будь ласка, зупинись, чому ти постійно незадоволена нами, нам погано, будь ласка, почуй нас. Так відбувається збой організму, тому що ваші органи не можуть справитися з навантаженням. Будьте, будь ласка, милосердними та справедливими до свого тіла, тому що ви і є ваше тіло. Згадайте, як вам було прикро та неприємно, коли ви на роботі зі шкіри лізете, намагаєтесь щось зробити, витрачаєте всю свою енергію, а в кінці, в підсумку, вам кажуть, що ви погано робили, ви чогось не зробили і взагалі ви поганий працівник. Згадайте просто це відчуття, наскільки вам було прикро, наскільки вам було сумно в той час. І те ж саме відчуває ваш організм, коли працює день і ніч, і ви постійно йому кажете, що він щось не так робить, він не такий, і взагалі я тебе не люблю. Наш мозок – це як цербер для наших маленьких клітин. Але дуже добре, дуже прекрасно те, що наш мозок може змінитися, наші думки можуть змінитися, вони піддаються тренуванню. Просто зараз дайте завдання вашому мозку постійно вас хвалити. Нехай мешканці вашого організму будуть щасливі та задоволені. Вони це заслужили. Попросіть населення вашого організму поприбирати, почистити, помити все всередині вас. Нехай змиють цвіль, дріжджі, віруси, грибки, токсини, нехай виженуть непотрібні мікроорганізми, мікроби. Дайте їм час це зробити. Пам'ятайте, що генеральне прибирання робиться не дуже швидко. Тому, будь ласка, майте терпіння і вірте в те, що дуже скоро ви будете здоровими та красивими. Допомагайте вашому організму, піклуйтесь про нього, вживайте корисну їжу, що містить вітаміни, мікроелементи, давайте вашому організму багато води.
Якщо ви житимете в усвідомленні того, що в кожній клітині є свій разум, ви зможете взаємодіяти та домовлятися. Пограйте в гру, де у вашому організмі створений патруль, який буде виганяти все непотрібне з вашого організму. Скажіть своєму організму: не зберігай жир, не потрібно запасатися харчуванням. Ми від сьогодні будемо нагодовані і ситі завжди. Ми на здоровому харчуванні, на здоровому повноцінному харчуванні. І заспокойте свій організм. Все буде прекрасно. Нехай знає ваш організм, що від сьогодні ви починаєте нове життя. Попросіть пробачення у свого організму, що ви жили до теперішнього моменту неправильно, ви не цінували їхню роботу. Кожна клітиночка, ти велика розумничка, спасибі тобі, що ти живеш у мені. Я дуже сильно тебе люблю. Ну ось і все. Просто розслабтесь та релаксуйте, кайфуйте від життя. Це все, що вам потрібно робити. Кайфуйте від їжі, від себе. Ви вільна людина відтепер. Просто скажіть це собі і радійте від цього. Прийшов час любити себе і насолоджуватись життям. І нехай буде так у кожного. Ну ось і всі мої думки на сьогодні. Дуже вам дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на цей канал, тому що попереду буде дуже багато чого цікавого. Не забувайте, будь ласка, що я вас люблю і до зустрічі у нових відео.